Чи задумувались ви коли-небудь, що наш світ – це всього лиш ілюзія? Можливо, ми живемо в симуляції, а реальність зовсім не така, як здається. У цьому відео ми розглянемо десять дивовижних ознак, які можуть довести, що наш світ – це матриця. Готові побачити правду? Тоді поїхали! Ілон Маск вважає, що ймовірність того, що ми перебуваємо в базовій реальності, становить мільярди до одного. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році касовий фільм «Матриця» познайомив широку аудиторію з одвічною філософською проблемою – як зрозуміти, що те, що ти відчуваєш, реально? У серії фільмів братів Вачовські «Матриця» люди в далекому майбутньому були поневолені розумними роботами, які використовували їх як одну з найбільш неефективних батарей, які тільки можна було собі уявити, і якимось чином вони живили світ розумних машин. Щоб люди були слухняними, їх підключають до матриці, комп'ютерної симуляції життя на Землі наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Більшість людей про це не знають, але деякі усвідомлюють або відчувають, що щось не так, і їм вдається вирватися на свободу. Це кумедна науково-фантастична ідея, яку використовували і раніше, і пізніше. Але є й ті, хто, починаючи від поважних філософів і закінчуючи Ілоном Маском, вважає, що ми швидше за все живемо в симульованій реальності. Маск, хоча і не є експертом у цьому питанні, оцінює ймовірність того, що ми живемо в базовій реальності, тобто істинній реальності, як мільярди до одного. Одна з особливо впливових ідей, висунута шведським філософом і професором Оксфордського університету Ніком Бостромом дві тисячі третього року в роботі «Чи живете ви в комп'ютерній симуляції?», відома як гіпотеза симуляції. У найзагальнішому вигляді гіпотеза симуляції має такий вигляд: якщо люди або інший вид розвиватимуться протягом сотень тисяч або навіть мільйонів років, то можна з упевненістю сказати, що вони будуть володіти величезними обчислювальними потужностями, які перебувають у них під рукою. Якщо ми розширюємось до галактики або навіть далі, то зможемо використовувати енергію зірок або, можливо, навіть чорних дір. За наявності всієї цієї енергії та обчислювальної потужності, цілком ймовірно, що в якийсь момент наші предки будуть досить допитливі, щоб провести симуляцію предків, використовуючи лише малу дещицю доступної їм обчислювальної потужності.
Симуляція предків – це ідея про те, що майбутні покоління можуть мати достатню обчислювальну потужність, щоб провести симуляцію наших попередників і наділити ці симуляції свого роду штучною свідомістю. Якщо це вже сталося, то це означає, що переважна більшість людей є симуляціями, створеними просунутими нащадками первісного людства. І якщо це так, то раціональніше припустити, що ви є однією з симуляцій, а не однією з первісних біологічних людей. У своїй роботі Бостром пропонує три можливих сценарії, тільки один з яких може бути правильним. Перший сценарій. Частка цивілізацій людського рівня, які досягли стадії, на якій вони здатні запустити ці симуляції, дуже близька до нуля. Тобто, наймовірніше, нас буде знищено ядерною війною, природною катастрофою або якимось жахливим відкриттям. До того, як ми досягнемо стадії, коли зможемо здійснювати подібні обчислювальні подвиги. Другий сценарій. Частка постлюдських цивілізацій, зацікавлених у проведенні симуляцій предків, дуже близька до нуля. Інакше кажучи, до того моменту наш вид змінився настільки, що нам уже не цікаво проводити симуляції, а цікаві індивідууми, які не мають доступу до можливостей їхнього створення, або проведення таких симуляцій заборонено. Третій сценарій. Частка всіх людей з нашим досвідом, які живуть у симуляції, дуже близька до одиниці. Якщо два інші варіанти невірні, то залишається варіант номер три. Наш вид розробить необхідні технології і почне з плином часу створювати незбагненну кількість симуляцій предків. Ба більше, ці симуляції можуть почати запускати свої власні симуляції і так далі. Це означатиме, що переважна більшість людей, які мають досвід життя на Землі, перебувають у середині симуляції, просто ми про це не знаємо. Яка ймовірність того, що ми живемо в симуляції? Без пошуку доказів того, що ми живемо в симуляції, які ж, звісно, наші симулятори можуть від нас приховати, відповісти на це запитання нелегко, і його критикують за ненауковість. Однак дехто намагався оцінити шанси, зосередившись на тому, чи можливі подібні обчислення і наскільки ймовірно, що наша цивілізація дійде до тієї стадії, коли ми зможемо їх здійснити. Однак астроном, використовуючи байєсівський аналіз, спробував визначити приблизну цифру з урахуванням таких чинників, як зменшення обчислювальної потужності в міру просування вниз по рівнях симуляції. Ймовірність того, що ми живемо в симуляції, становить приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Однак, що ближче ми підходимо до можливості симуляції предків, то більша ймовірність того, що ми запустимо її. І отже, то більша ймовірність того, що симулятор зробив те саме.
Згідно з цими розрахунками, того дня, коли ми винайдемо цю технологію, шанси на те, що ми реальні, зміняться з трохи більше, ніж п'ятдесят на п'ятдесят до майже повної впевненості в тому, що ми нереальні, сказав астроном Колумбійського університету Девід Кіпінг. Це буде дуже дивне святкування нашої геніальності. Чи можемо ми це дізнатися? Існують деякі свідчення, які вказують на те, що наша реальність є істинною реальністю. Однак команда, яка спочатку не займалася дослідженням цієї гіпотези, виявила докази того, що деякі проблеми квантової механіки не можуть бути зімітовані комп'ютерами. Група спробувала змоделювати тепловий ефект Холла, коли система піддавалася впливу екстремальних магнітних полів, і виявила, що для імітації кількох сотень електронів потрібно більше атомів, ніж міститься у спостережувальному всесвіті. Звичайно, прихильники теорії симуляції можуть заперечити, що всесвіт над нами має набагато більшу обчислювальну потужність, або що більшу частину часу квант не моделюється, за винятком тих випадків, коли ми його спостерігаємо. Однак для цих людей, можливо, жодних доказів того, що ми живемо в базовій реальності, не буде достатньо, оскільки це завжди може бути спритний трюк симулятора, щоб збити нас зі сліду. Є ті, які намагаються перевірити гіпотезу симуляції. Одна команда у дві тисячі сімнадцятому році запропонувала використовувати варіацію тесту подвійної щілини, щоб визначити, коли відбувається візуалізація реальності. Інший учений-комп'ютерщик пішов далі, запропонувавши шляхи порятунку. Найочевидніший спосіб – спробувати вивести комп'ютер з ладу, задавши йому парадокс, який він не зможе вирішити, наприклад, убивши власного дідуся. Звичайно, це вимагає симуляції подорожей у часі, які ми могли б відкласти на другий план. Інший варіант – обрушити систему, використовуючи занадто багато ресурсів. Наприклад, запускаючи симулятори, кожен з яких запускає свої власні симуляції, поки вся система не зупиниться. У своїй статті він дійшов висновку, що найрозумнішим курсом для всіх оточуючих вижити, а не просто перезавантажити Windows, було привернути увагу творця і переконати його пустити нас у реальний світ, а також пошукати ознаки глюків у всесвіті, які могли б використовувати. Оскільки наразі ми не маємо можливості читати і писати вихідний код симуляторів і не знаємо, чи мають наші спроби соціально-інженерних атак будь-який ефект, нам найкраще дослідити структуру нашого всесвіту в мінімально можливих масштабах, сподіваючись виявити ефекти, які можна використати, написав Роман Ямпольський, додавши, що квантова механіка має безліч дивацтв, які мають великий сенс, якщо розглядати їх як глюки або можливі експлойти.
Такі аномалії окремо або в комбінації використовувалися розумними вченими для досягнення того, що має вигляд зламу симуляції, принаймні в теорії. Однак, якщо ми коли-небудь дізнаємося, що живемо в симуляції, то, напевно, краще про це промовчати, на випадок, якщо наші творці вирішать нас відключити.